Сьогодні в мене не вийшло придумати якийсь класний текст для вступу, того просто сьогодні виступає ІІДС. Підемо в зал, подивимося, чи вони нам сьогодні покажуть якісь класні технічні фішки. Чого вас так мало прийшло? Взагалі, от і КІТ, АКІ, і МІ дуже мали велику групу підтримки, у вас взагалі сьогодні щось не дуже багато.
У нас група підтримки зібралася отак от кучками. У нас половина більше вже в залі сидить. Ми вирішили підтримати спочатку нашу групу, яка знаходиться зараз за кулісами, а інша група підтримки, яка не зловживає алкоголем, <laughs> ось, поки що. От, вона тут.
Дивися, коли ви йшли, ви скандували «Все буде ІІДС». От ніколи не розумів сенсу фрази «Все буде ІІДС». Це буде як? Добре, погано?
Рифмічно з словом, яке починається на «за» є.
ІДС це взагалі, я скажу, нормально. І це взагалі розшифровується, щоб ви знали правильно. Інститут исследования дерев'яних стволов.
Скажи, будь ласка, як тобі перша частина виступу ІДС?
Первая часть довольно-таки интересная, есть хорошие моменты. Фильм «День сурка» очень довольно хорошо у них получился. Единственная проблема, мне не понравилось количество ЗТМов очень большое, смена локаций. Иногда надоедало, что очень много раз повторяется одно и то же, а вывод он делает только в конце. Ну, немножко, конечно, затянуто, как по мне. А так, в целом, да, хорошо. Нормально. У Ясу лучше будет.
Багато говорить про те, що Студвесна вже не та. Що ти можеш сказати про це?
Студвесна не та будет для тех людей, которые выпустились. Для тех людей, которые учатся, которые занимаются студвесной, она всегда будет та, потому что мы делаем ту весну, которая есть сейчас.
Ну, тема, може, глобальна і хороша, но цей звук між проіграшами ужас, ненавиджу. Поставлю собі на будильник.
Конец был очень такой прикольный, особенно про девушку, которая сказала, что единственный человек, который рад увидеть ее с утра.
Дуже довго розкачувались хлопці, ну, фінал того стоїть, мені кажется.
Студвесна уже не та.
<laughs> Я вже сказав в прошлом году, що я думаю, Студвесна та була, буде і буде в неї залишатися. Це ми трохи змінимося, і все.
Это студвесна. Время заявить всем о том, кто есть ты.
Макс, ти вчора на виступі за ІКІТ порвав всю публіку. Скажи, будь ласка, якщо ІКІТ виграє кубок, як ви будете його ділити?
Знаєш, ми його не будемо ділити, тому що я вже, як сказати, я люблю допомагати іншим командам. І в цьому році ІІДС виступав не заради кубку, а заради вас, заради глядачів. Дякую,
Що ви були, що ви нас підтримали.
підтримували. Я сподіваюся, що все було круто. Дякую вам ще раз.